Одну цікаву річ. Зараз дівчата позмагаються проти хлопців в знаннях правил дорожнього руху.
О, матко.
Uh-oh.
Я беру листочок. У нас все чесно, два на два. У нас Софія і Влад з самого початку, тобто у них особливо, ні, у них рівні умови. І Люба, Іван сьогодні перший раз доєдналися до нас, тому все чесно. В одній команді по е, як це, сталому гравцю, тобто, а інший гравець сьогодні перший раз доєднався. Готові?
Та ніби так.
І почнемо ми з попереджувальних знаків. Софія, будь ласка.
У представленій ситуації ви маєте намір їхати прямо. Чи вам потрібно зупинитись перед в'їздом на перехрестя?
Так.
Ні.
Є. Влад.
Чи в наведеній ситуації ви наближаєтесь до залізничного переїзду зі шлагбаумом? Да.
Є. Добре. Люба, будь ласка.
Чи у цій ситуації ви наближаєтеся до залізничного переїзду? Так.
А помагать можна?
Помагати не можна. Все чесно.
Неправильно. Я вибачаюся, Софія, вибачаюся.
Ваня, будь
Так.
<laughs> Та нічого.
ласка.
Так, чи у цій ситуації ви наближаєтесь до перехрестя з дорогою з одностороннім рухом справа?
Ой, куди не бачу.
Е.
Давайте, чисто на удачу.
<laughs> Е, ну А. Ну так. Уху. <chuckles>
Софія.
Чи у цій ситуації попереджувальний знак означає, що ви наближаєтесь до місця, з якого починається двосторонній рух? Так.
Влад.
М. Чи попереджає вас знак, який ви бачите в наведеній ситуації, про небезпечний поворот праворуч?
Да.
Люба.
Чи, чи табличка під знаком вказує на відстань від попереджального знака до небезпечного місця? Ой, куди? Ні.
А де що вона вказує, ця табличка?
Десь, просто е, з правої сторони е, включається, е, як то, то, що було у Івана чи у кого там.
Дорога з одностороннім рухом.
З одностороннім рухом, так.
А табличка що означає? Навіщо вона тут потрібна?
Так, щоб ми з правої сторони дивилися, бо може над'їхати.
Ну добре, це знак, а табличка навіщо?
А навіщо табличка? Бо за сто двадцять метрів то почнеться.
Чи табличка під знаком вказує на відстань від попереджувального знака до небезпечного місця?
Ні, не вказую.
Ви ж тільки що сказали, що табличка нам показує, через скільки це почнеться.
Так, вказую.
Не зараховую вам цей бал.
Добре.
Ваня, будь ласка.
Чи попереджають вас у цій ситуації про звуження з обох боків дороги, яке може призвести до утруднення дорожнього руху? Е, у ці- е, з обох боків. Ну так.
Софія.
Чи у наведеній ситуації вас попереджають про наближення до перехрестя з головною дорогою справа? Ні.
Влад.
Чи у цій ситуації знак попереджає вас про наближення до крутого підйому дороги?
Владу самі легкі запитання трапляються.
Да, да.
Да, ви згодні чи відповідь да?
Это, это.
Люба, будь ласка.
Чи, на, чи у наведеній ситуації ви наближаєтеся до залізничного переїзду без шлагбауму?
Без шлагбаумів.
Так.
Так, без.
А забор нам про що каже? На знаку.
Що ми доїжджаємо до залізничного переїзду.
А якби тут був не забор, а поїзд, то що?
То, то, то би був шлагбаум.
Все правильно, але, але навпаки. Якщо поїзд, то це без шлагбаумів, а якщо забор, то це шлагбаум.
Ага. Ага.
Ваня, будь ласка.
М, Чи попереджає цей знак на можливість ожеледиці на дорозі? Е,
Ні.
Так, так.
Чому не сказав ні?
Люба, а ви за кого граєте? За команду хлопців чи за команду дівчат?
Я просто маю багато помилок, хочу, щоб хлопці помилилися. А він сказав так. Чому він сказав так?
Ні, ну там, там сніжинка, ну як я помилив?
Ну ні, ну треба сказати ні, що то дощ паде.
Софія, будь ласка.
Чи попереджає вас знак, який ви бачите у наведеній ситуації, про можливість зустрічі диких тварин на дорозі? Так.
Таке легеньке питання.
То поки що.
Як ні, ні, як завжди зараз буде.
Влад.
Чи попереджає вас цей знак про те, що ви наближаєтеся до перехрестя з другорядною дорогою, яка прилягає зліва?
Ну.
Е, да, да.
Люба.
Чи попереджає вас знак, який ви бачите у наведеній ситуації, про часті снігопади на відстані двох кілометрів?
Для Люби сьогодні самі важкі запитання.
Та щось везе ту клініку.
Що ж ви не говорите? Ні.
Супер.
А що це правильно?
Правильно, я ж кажу, супер.
Софія аж видихнула, така, фу, супер.
Я сама видихла, все мокре.
Е, Чи ви наближаєтеся до перехрестя з круговим рухом в наведеній ситуації?
Ваня, будь ласка.
Е, е, м, Ну так, ну і закінчується основна дорога.
Головна дорога.
Головна, так, так.
Все правильно. Так, ну давайте ще по одному і буде результат.
Та що результат? Дівчата програли, Люба програла.
Це тільки сьогодні. Це тільки початок. А як показує статистика, я е, проводжу інколи таку штуку, як називаються ігри з правил дорожнього руху в Інстаграм. Тобто люди, скажімо так, приймають участь у змаганнях, дають правильні відповіді і потім переможець отримує якийсь приз.
О, і,
Наприклад, ми... А?
і що ми отримаємо?
Наприклад, минулого разу приз був це повний бак палива. Дівчина з України виграла, якби я їй заправив повний бак палива.
Вау, вау.
Тобто це той випадок, коли не ви платите за знання правил дорожнього руху, а вам за це платять. Так от, що я вам хочу сказати. Перший раз, коли я проводив ці ігри, у нас була команда дівчат проти команди хлопців. І от там є раунди. Перший раунд, другий, третій, четвертий. На першому раунді хлопці вигравали у дівчат з перевагою в два рази. Тобто дівчата набрали там три правильні відповіді, хлопці зробили шість. В другому раунді хлопці зрівнялися з дівчатами, тобто у них була однакова кількість правильних відповідей. В третьому раунді хлопці почали програвати. В четвертому раунді із хлопців, із команди хлопців залишився один. Всі інші просто перестали грати. І в кінечному результаті команда дівчат перемогла команду хлопців чуть ли там не більше, ніж в п'ять разів.
Вау. То ми
Тому сьогоднішній день перший – це взагалі якби не показник. Це так завжди все гарно починається, а потім хлопці зливаються просто. Але маю надію, що не буде так.
Да, це точно.
Так, Владислав? О, він уже навіть не відповідає. Він не, вирішив не чекати наступного раунду.
Чого не відповідати?
Так, що у нас? Софія, так? Чи варто очікувати
Я врятувала.
три небезпечні повороти, які всі три можуть бути вліво?
Ні.
Як це ні?
Так.
Як знак називається, Софія?
Небезпечні повороти.
Перший з яких, тобто другий може також бути вліво.
Перший з яких вліво.
А так як у нас табличка каже, що цих поворотів скільки?
Три.
Тобто вони всі три можуть бути куди?
Вліво.
Ось бачите.
От так.
Влад, будь ласка.
То не моя черга просто була.
А, зрозумів.
Попереджають вас у наведеній ситуації про перехрестя, на якому рух відбувається навколо острова або по площі, в якому е, площі в напрямку, в якому вказано знаком. Е, так, так.
Люба.
Чи слід очікувати, що після цих знаків дорога звужуватиметься з обох боків? Так?
І Ваня, будь ласка.
Е, Чи у наведеній ситуації вас попереджають про лівостороннє звуження дороги? Е, Так.
Так, є. Добре. Е, і що ми маємо? Зараз ми прямо тут напишемо, щоб всі це бачили і знали. І будемо дивитися, як буде змінюватися динаміка цієї всієї історії. І того у дівчат раз, два, три, чотири, п'ять, шість правильних відповідей. У хлопців раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ой-ой-ой. От ми відстали. Хтось я, хтось.
А я на початку там порозказував: Влад жертва, ти готовий, Софія, чи готові ви? А все вийшло навпаки. Так інколи в житті буває.